Що ж таке, в принципі, фунгіциди, інсектициди, акаріциди і так далі? Є такі групи препаратів, да, і щоб розуміти, які для чого, да, іноді навіть самі продавці, ти їх питаєш, вони тобі пропонують просто все підряд, не саме те, що треба. Давайте трошки про це поговоримо. Є групи препаратів. Фунгіциди – це у нас від грибків і грибкових захворювань. Це саме для того, щоб, наприклад, абрикоси не засихали листочки, не засихали гілочки, це моніліоз. І це гриб, який вбиває деревину зсередини. Він при розпусканні квіточки через квіточку, через оці тичинки просто заходить всередину в гілку, і ви можете бачити, особливо на молодих пагонах, що взяла гілочка, взяв молодий пагін і засох. Якщо не робити подібні обробки, цей грибок може вбити деревину за декілька років. У мене були на ділянці такі приклади старих дерев, які не оброблялися, і вони просто за 5-6 років засихали. Я вже там розказувала, що у нас навіть була така сімейна легенда, що у нас отакий солончак, і дерево посадив, і через 5-6 років воно засихало. Бо типа корінь доходить до цього солончака, але насправді це моніліоз просто вбивав ці дерева, бо вони не оброблялися. Тому це така хвороба, від якої треба робити регулярні обробки. І обробка контактними препаратами для того, щоб вбити безпосередньо грибки, які залишились після зими на деревині. Контактні вони, бо вони зразу впливають, от вони попали на дерево, на дереві є якийсь грибок, і цей грибок зразу цими контактними, в принципі, і вбивається. Що ж таке системні фунгіциди? Системний фунгіцид – це фунгіцид, який всмоктується в деревину і має більш пролонговану дію, бо воно знаходиться там на поверхні слоїв дерева, і дерево має захист трошки пролонгований. Фунгіциди у нас всі від грибкових захворювань. Да? І весною нам треба зробити обов'язково дві, як мінімум, обробки. Це спочатку, як тільки весна починається, обробити дерева контактними фунгіцидами, в яких в складі є мідь. Далі ми обробляємо дерево системними фунгіцидами для того, щоб під час цвітіння у дерева був імунітет проти грибків, саме от особливо проти грибків, які стимулюють захворювання, абрикос саме поширений, моніліоз. І от якраз по такому закритому бутоні на грані розпускання якраз чудово оприскувати такими препаратами системними, як Хорус. Хорус непогано діє саме при ще невисоких температурах. Обов'язково дивіться інструкцію, при яких температурах треба використовувати препарат. Бо якщо ви візьмете гарний, чудовий препарат, дорогий, і побризкаєте його при температурі, при якому він не діє, це будуть просто викинуті гроші. Наприклад, зараз Хорус якраз підходить, бо він ним можна користуватися при таких ще не сильно високих температурах. Далі, коли вже температура буде підніматися вище, там, звичайно, можна іншими препаратами користуватися. Системні препарати бажано чергувати для того, щоб не вироблявся імунітет у грибків до цього препарату.